Привіт! Сьогоднішнє п'ятихвилинне відео буде стосуватися проблеми повернення ваги. Нещодавно я була на конференції з ожиріння. Ну, ви повинні розуміти, що ожиріння – це та ситуація, коли це визнано хворобою, коли це рецидивуюче, те, що повторюється, хвороба з індексом маси тіла, що значно перевищує там 29, з рядом коморбідних захворювань і так далі. Ми про ожиріння не будемо говорити, але там була дуже-дуже цікава така теза про те, що що б не робила людина, якщо вона не змінює свою поведінку, вага повертається. А насправді ожиріння лікується і баріатрично, це зменшується об'єм шлунку, і за допомогою лікарської терапії, і поведінкова терапія. В принципі, тільки один-два препарати ліцензовані в Україні. Так от, гінеколог-ендокринолог, який головував у цій конференції, зауважила, що навіть при таблетованій терапії аналізувати втрату ваги можна через місяць, це мінімум, ну, це дуже мало. Через 3 місяці, тобто через сезон, тоді, коли вважається нормою втрата 5% ваги за 3 місяці. До 5% це норма, 5 – прекрасно. Тобто так бачиться і аналізується результативність таблетованого лікування, коли підключається не лише харчування, на здоровий спосіб життя, а й таблетки. Тому я акцентую увагу на двох моментах. По-перше, навіть при лікуванні таблетками, де йде певна супутнє зниження ваги, навіть при цьому не втрачається вага надзвичайно швидко. Тому якщо у вас є нормальна динаміка в 0,5 кг на тиждень, а за місяць це може бути 3-4 кг, якщо ми порахуємо відсотків до ваги, то це взагалі прекрасно, то ви йдете чудово, не треба себе перенажимати і казати, що от біда. Є об'єми, йдуть супер, є вага, яка йде супер. Якщо через певний проміжок часу, через місяць, два, три ми бачимо нормальний відсоток схуднення від стартової ваги, і він становить 5 і більше відсотків, це прекрасно, і це ми зробили без таблеток, лише за допомогою поведінкової терапії. Це перше, на що я хочу акцентувати, щоб ви не розганялися до нереальних цифр, не казали, що я от зараз місяць чи два, а потім, ну, як було, так і загуло. Такого не буде. Норма втрати ваги не надто висока навіть при лікуванні медикаментозному ожиріння. Коли ми говоримо просто про надмірну вагу, то там втрати ваги можуть бути більше 5% через 3 місяці, але норма вважається 0,5-1 кг на тиждень. І це прекрасно, якщо в цю норму ви вкладаєтесь. Другий нюанс, про який я хотіла сказати, про рецидив, про повернення ваги.
Цього ми не любимо. Ми не любимо слово відкати, ми не любимо слово повернення. Нам хочеться, щоб ми похудли до якогось певного етапу, навіть якщо ми витратили місяць, два, три, і вага назавжди за нами приклеїлась. Я теж цього хочу. Це прекрасно, якби так було. Але я чудово свідома того, що з кожним роком наш обмін речовин трошечки уповільнюється, ми стаємо менш активні. І якщо ми ще втрачаємо фокус на харчуванні, способи життя і спорту, то ми набираємо вагу. Скажімо, рік тому я могла там з'їсти більше і не помітити, і все пішло мимо мене, то зараз на тиждень два-три більш пізньої вечері не потренувалася, проходить певний час, і я бачу, що вже у мене там якийсь пів сантиметр, да, є, і мені вже тіснувато в тих джинсах, які я носила в обтяжку. А мені на хвилиночку до 40. Тобто, а після 40 років це нормально, після 35, 40, 45 йде поступове зменшення швидкості метаболізму, уповільнення його. І це нормально, тому нам треба слідкувати. І саме тому відбуваються рецидиви. Тому що якщо людина націлена була на те, що вона худне місяць, два, три, півроку, а тоді все повертається на круги своя, буде рецидив, буде повернення. Організм завжди хоче повернутися назад. Плюс уповільнення метаболізму, і ми маємо те, що маємо. Саме тому важливо сприйняти, що здоровий спосіб життя – це не на місяць, не на два і не на три, і взагалі це не на час, поки ви худнете. На час, поки ви худнете, у вас є дефіцит кілокалорій. Та, той, що вам прописаний в меню, той, що рекомендований, невеличкий, але достатній, так? А на постійно у вас все одно має бути здоровий спосіб життя. Тобто на постійне, назавжди лишається і сніданок, і відсутність зайвих перекусів, і непізня вечеря, і відсутність вуглеводів на вечерю, і відсутність алкогольних вечірок 3-4 рази на тиждень. Да, там, якщо це дозволено, то раз на тиждень, бо, вибачте, наша печіночка змушена працювати, вона і так зараз у нас в такому стресі, навіть без алкоголю і без жирної їжі на неї стрес дуже сильно впливає. Ви повинні це зрозуміти, що не можна думати, що ви зупиняєтесь і перестаєте бігти, і все зафіксовано. Зафіксовано схуднення, коли ми закінчимо дефіцит кілокалорій, момент схуднення завершено. Але момент підтримання ваги і утримання її – це завжди здоровий спосіб життя. Це завжди оця матриця, про яку я кажу. Тобто, невже все життя я буду їсти відварну курку? Ну так ви її одну відварну курку, погодьтеся, і не їсте. Невже я все життя буду їсти зерновий хліб, а якщо мені захочеться батончику? Ну можна, якщо ви з'їсте там раз на тиждень шматок батона, бо не буде зернового хліба, це не буде критично. А невже мені все життя не можна суші? Та можна. Головне, щоб у вашій матриці харчування 80% становили здорові продукти. От здорові. Цільнозерновий хліб, яйця, риба, творог, Основне і завжди половина тарілка овочів. А якщо у вас 20% буде, коли ви схуднете якогось, скажімо так, не зовсім здорового, ну хочеться вам, я не знаю, суші з вином випити, це буде не критично. Але фокус завжди має бути. Фокус, власне, на тому, що це і є здоровий спосіб життя. Життя ж у нас не закінчується, коли ми худнемо, ми ж хочемо жити далі, тому здоровий спосіб життя передбачає, що це назавжди. Саме тому я хочу вам нагадати, що так, ви можете робити паузу в схудненні, це нормально робити там тиждень відпочинку, там дозволити собі щось, якщо ви зараз детально і ретельно зважуєте. І це нормально, ви можете потім продовжити, але ви повинні зрозуміти, що коли ви дохуднете до своєї мети, чи ви вирішите, що ось зараз ця мета, я на ній закріпляюсь, потім через певний час продовжу, ваша головна мета – не допустити оцього рецидиву і відкату, про який я говорила. Бо це норма, організм до нього йде. І доведено, люди навіть які медикаментозно підтримували, схудли і підтримували ще там рекомендовано певний час підтримуючу дозу, вони все одно через 2-3 роки при відсутності оцих основних правил поверталися до початкової ваги, чи робили відкат, нехай не до того найвищого порогу, але робили відкат. Саме тому я вас націлюю на те, що здоровий спосіб життя – це назавжди. І ви повинні від нього кайфувати. Ну вже це не класно їсти рибку з авокадо на сніданок або омлети. Просто треба чітко розуміти, що картоплю я на вечір не їм, і рис не їм, і хачапурі не їм, і вино не п'ю 3 рази на тиждень. І солодкий мені не дуже друг, якщо я хочу, я раз в тиждень піду, кайфану і все. Оці принципи треба прийняти як основоположні. І тоді, якщо і буде відкат, то він буде не такий великий, і його можна буде побороти. Але це не буде рецидив і повернення. Я сподіваюся, вам було цікаво. Обов'язково за потреби я вам надішлю оцей цікавий скрін саме з даними науковими про рецидив і про повернення ваги. Люблю, цілую і нехай все у вас буде найкращим чином.